Зоряна Грабар «Назустріч сонцю». Тільки минулого тижня він залишив доньку на бабу з дідом, а сьогодні мала непосида вередує так, начебто не було його суворих правил та повчань, бо не дивно, що старенькі люблять онуку, а тому й дозволяють малій геть усе. От і росте вона, шибай головою. Може, це й добре, що дівчинка виявляє характер, але Романа не залишає звичне відчуття страху, що Міра виросте такою ж егоїсткою, як і її матуся. Тому професійний спортсмен тримає доньку в залізних лещатах. Армійська дисципліна ще нікому не завадила, міркує він. Росте Міра схожою на хлопчиська, дарма що обличчя успадкувала материне, миловидне, витончене, з великими блакитними очима й повними вустами. І дедалі більше скидається на Олену. Інколи переступить поріг квартири і здається Романові, що то його колишня дружина повернулася з далеких мандрів. Хоча, врешті-решт, розуміє, що все ілюзія. Його Олена давно живе за кордоном, має іншого чоловіка та двох спільних із ним дітей. А про Міру навіть не згадує. Знайшла пташка затишніше гніздечко, а своє пташа залишила, і жодна сльоза з її очей не впаде, коли вона згадує про нього. Та й чи згадує Олена, потопаючи в розкошах, як мріяла здавна? У Романа постійні поїздки, змагання, тож боїться він, що Міра зовсім від рук відіб'ється. Хоча донька й відвідує спортивну секцію з карате, хто знає, як минають її будні. Коли Роман удома, повсякчас намагається контролювати її життя. Інших дівчат хлопці вже й додому підводять, квіти їм дарують. А Міра хоча й має декількох друзів серед хлопців, та вони до неї ставляться як до парубка. Ситуація не змінилася навіть тоді, коли Міра стала студенткою, вступила на фізмат. Щоправда, крутився повсякчас поруч Міри якийсь ботан, худий, незграбний, однак Роман швидко показав тому, де раки зимують. Він за доньку горою стоятиме, не пара він Мірі. Мати з батьком все напоумляють, мовляв, спинися, дай Мірі жити так, як вона хоче. А він усе наполягає на своєму. Хоча й сам інколи розуміє, що не лише батьківська турбота, а й ревнощі керують його вчинками.
Бо так хочеться відтягнути той період, коли донька покине батьківське помешкання. Хоч Роман іще доволі молодий чоловік, удруге вирішив не одружуватися. Траплялися в його житті жінки, але то все так, короткочасні романи, які не принесли душі тепла. А може, то не загоїлись рани від цинічної зради Олени, яка так легковажно залишила його з донькою. У чоловіковому серці живе лише одна любов – любов до Міри, все інше марнота. Ловля вітру, вважає він. І поспішає додому, де на нього з відрядження чекає Міра. Лише раз донька розчарувала його, бо скоїла таке, чого він ніяк не міг збагнути. Роман повернувся тоді з відрядження, зайшов у квартиру. Міра не вийшла його зустрічати, хоча зазвичай одразу ж вибігала з кімнати. Батьківська інтуїція не підвела. Донька була у своїй кімнаті, однак те, в якому стані він її побачив, не міг повірити, що Міра на це здатна. Вже згодом вона пояснюватиме, всі підлітки з її компанії хотіли спробувати легкий наркотик, отож вона також вирішила не пасти задніх. Роман згадав сина свого приятеля, який за декілька років з успішного хлопця перетворився на живого мерця. Роман одразу відвіз доньку в наркодиспансер. Те, що вона там побачила, назавжди відбило в дівчини бажання бути такою, як усі. А за декілька місяців Міра записалася на заняття з карате і розпочалося інше життя. Уже згодом, коли трапиться та подія, Роман міркуватиме, чи правильно, що виховував доньку саме так, що його Міра ніколи не йшла на компроміс із власним сумлінням. Ніколи не залишалася осторонь певних ситуацій, які випробовували її на людяність. Можливо, якби поруч була мати, хай там яка, вона б зуміла виховати доньку якось інакше, зуміла б уберегти її від небезпек та тенет цього світу. Міра лежала на лікарняному ліжку і байдужим поглядом свердлила стіни реанімаційного відділення. Вирок лікарів був безжальним, травми хребта настільки важкі, що цілком імовірно його донька більше ніколи не зможе ходити.
І треба було їй встрявати в ту бійку, але Роман розуміє, що він сам виховав Міру так, навчив захищати слабших, бути безкомпромісною в ситуаціях, коли зло бере гору. Вона, його донька від пальців до кінчиків волосся, вперта, небайдужа, справжній боєць, який не здається на волю випадку. Однак тепер, коли дівчина випадково почула слова медсестри, весь її запал кудись зник. Здається, в душі Міри згас той вогник, який вів її в житті. Бабуся з дідусем днюють і ночують біля онуки, то теплого борщику, то печені, то картопельки принесуть, а тій усе байдуже. Ну з'їж, хоча б шматочок, просить бабуся, втираючи хустинкою сльози, що котяться зморшкуватим обличчям. Міра відводить погляд і дивиться у вікно. Там, за стінами реанімації, буяє весна. Роман навіть дозволив Ботанові провідувати доньку, але тій усе байдуже. За декілька місяців чоловік забрав Міру додому. Донька мала вкрай утомлений вигляд і була мовчазною, здавалося, їй ніщо більше не тішило, ніщо не дивувало. Тривалий період реабілітації не дав бажаного результату. Міра не підводилася з ліжка, не ворушила кінцівками. Вона зовсім нам не допомагає, казала медсестра. Не знаю чому, але Міра не хоче боротися. Так минуло майже три роки. Роки байдужості та зневіри, коли навіть Роман утратив віру в те, що вдасться повернути доньку до життя. Одного дня у квартирі пролунав дзвінок. Роман поспішив до дверей, відчинив їх. На порозі стояла Олена. Розгубленим поглядом окинула помешкання, підійшла до доньки, яка спала. Вони того дня так і не порозмовляли. А наступного Олена мусила їхати. «Я ніколи не пробачу тобі того, що ти мене не розбудив», сказала Міра, довідавшись про приїзд матері. Донька декілька днів взагалі не розмовляла з Романом, проте невдовзі Олена вийшла на зв'язок через інтернет. Вони балакали вперше після тривалої розлуки. Роман сидів у сусідній кімнаті й дивувався, що в його колишньої дружини таки прокинувся материнський інстинкт. Нехай із таким запізненням, але саме в такий скрутний час, коли Мірі, як ніколи раніше, потрібна її підтримка. «Ти зуміла пробачити своїй матері?» – якось запитав він Міру. «Мені нічого їй пробачати. Таке життя, ми всі помиляємось. Я ніколи не тримала на матір зла», – відповіла дівчина.
Роман уже й не пам'ятає, хто розповів про того незрячого костоправа, який поставив на ноги не одну людину. І хоча старий не мав медичного диплома, його руки творили дива. То були золоті руки, а дивовижні зцілення найважчих хворих були підтвердженням таланту старого. Саме Міра попрохала батька відвести її до того лікаря, хоча Роман не надто довіряв чуткам. Коли вперше його донька повернулася із сеансу додому, чоловік її не впізнав. На Міриному обличчі сяяла усмішка. «Уявляєш, тату, – із захопленням розповідала дівчина, – цей лікар не все життя був незрячим. Він знає, якого кольору небо, як спалахують зорі на нічному небосхилі, як засліплює своїм оксамитом весняна трава. І каже, що вже тому може бути щасливим. Але ті, хто цього не відає, теж щасливі. Щастя живе всередині нас. Воно не залежить від того, що відбувається навколо. Треба тільки вміти його відчути у своєму серці і навчитися бути щасливим. Цей лікар такий сильний, незважаючи на те, що зовсім нічого не бачить. Міра потроху зводилась на ноги. Роман не вірив у те, що його донька повертається до життя. Навіть не Мірині щоденні маленькі та великі перемоги, а світло, яке горіло в її очах, тішило батьківське серце. Тепер усе буде добре. Його донька повернулася. Щотижня вони з донькою їздили на сеанси до сліпого цілителя. Там Роман познайомився із жінкою, яка працювала його асистентом. Розпочався роман. А вже за декілька місяців чоловік зрозумів, що не уявляє свого життя без цієї жінки. Коли Міра вперше впевнено ступила своїми ногами на землю, на обличчі батька блищали сльози. Ботан стояв поруч, підтримуючи дівчину. Він не покинув її навіть у найчорнішу хвилину життя. Роман дивився на Міру і вагався, а проте не зміг стриматися. «Міро, незабаром у тебе народиться сестра». Дівчина усміхнулась, поглянула на батька. «Я рада, що ти зумів знайти своє щастя. Тепер усе буде добре, правда?» І вона ступила назустріч сонцю, погідному дню та новому життю, в якому їх очікували нові труднощі й перемоги, і де не було місця одному зневірі, бо незрячий цілитель своїми словами та силою волі зумів повернути Мірі радість життя.